Якщо ви виробник товару, чи у вас є якась продукція, яку ви продаєте, ви хочете продавати її на Amazon, то є три основні кроки, які треба зробити для того, щоб вийти на Amazon. Крок перший – провести попередній аналіз. Що таке попередній аналіз? Це, грубо кажучи, як ви приходите на озеро і ви хочете дізнатися, чи є там взагалі риба. Цей аналіз, він показує, чи такий товар взагалі продається на Амазоні, чи є на нього попит, скільки там продавців, який об'єм взагалі ринку. Тобто для того, щоб побачити розмір цього озера і скільки там тієї риби. Якщо такий попередній аналіз, він показує, що все ок, риба є, <clears throat> можна працювати. І важливо, що цей крок перший, він показує, за якою вартістю цей товар продається на Амазоні, по чому його продають, хто дорожче, хто дешевше. Тому що дуже часто, на жаль, приходять до нас виробники, кажуть, у нас такий товар, класний, все. Ми його починаємо аналізувати. Ціна товару на Амазоні така сама, як у них собівартість виробництва цього товару. Це означає, що немає сенсу взагалі з цим товаром виходити на Амазон. От зробив такий попередній аналіз, він показав, що да, можна продавати, такі-то ціни, це все влаштовує. Тоді вже робиться глибинний аналіз. При глибинному аналізу вже детально розбираються конкуренти, їхні товари, їхні лінійки товарів, в яких кольорах, в якій комплектації вони їх продають, як вони їх продають, які рекламні стратегії вони використовують для цього. І на другому етапі вже йде такий детальний прорахунок запуску на Amazon, з якими товарами треба запускатися на старті, яка кількість цих товарів може бути. Продаємо їх зі складу Amazon чи робимо доставку самостійно окремо. Прораховуємо вартість доставки, вартість рекламних кампаній. Формуємо такий бюджет, скільки це буде коштувати, щоб запуститися на Амазоні. В другий етап чи в другий крок також входить те, що потрібно перевірити ваш бренд, якщо він у вас вже є, чи можна з тим брендом виходити в Сполучені Штати. Чи нема там подібних, можна реєструвати, чи не можна, чи потрібно реєструвати його там. Ці питання інтелектуальної власності на початкових етапах вони є дуже важливими, тому що якщо там є якась проблема, краще вирішити її одразу, ніж потім. Також в другий етап входить перевірка, чи потребує ваш товар якоїсь додаткової сертифікації, чи то в тій країні, де він буде продаватися, там в Європі, чи там в Сполучених Штатах, чи, можливо, є якісь спеціальні вимоги до цього товару у самого Амазона, і треба буде додатково пройти сертифікацію чи отримати сертифікати під ваш товар. І оце такий другий етап, це як проект будівництва будинку. Ви знаєте там, які матеріали, які роботи, яка вартість, і клієнт отримує такий проект з бюджетом, з планом, строками, І вже далі він зрозуміє, які кроки йому треба зробити, щоб вже почати саме продавати на Амазоні. Ось таких три основних етапи, які потрібно пройти для того, щоб запустити продаж свого товару на Амазоні. Для тих, хто хоче вийти з власним товаром на Амазон, ми даруємо покроковий чек-лист в нашому телеграм-каналі. Переходь за посиланням, скачуй, розбирайся і роби перші кроки. Якщо ти не хочеш це робити сам, звертайся до нас, ми тобі допоможемо і супроводимо від початку і до успішного продажу твого бізнесу. Будують бізнес не на своєму аккаунті, на купленому аккаунті. Тобто купили в інтернеті аккаунт і починають на ньому будувати свій бізнес. Мінус в тому, що можуть вилізти такі речі, про які ви навіть зараз не здогадуєтесь. Наприклад, у нас був кейс, як клієнт купив аккаунт, дійшов час його продавати чи залучати інвестиції. Виявляється, що він був зареєстрований на вкрадені документи. Да, він там коштував $100 той аккаунт. Другий момент: онлайн-торгівля, онлайн-послуги, вони завжди пов'язані з інтелектуальною власністю, тому що через інтелектуальну власність ти бізнес можеш або захистити, або його легко втратити. Товари, які ви продаєте, ви маєте зрозуміти, чи є на них патенти. Якщо є на них патенти, ви маєте отримати дозвіл, що ви торгуєте. Далі так само і бренд, назва вашого товару, вашого бренду, потрібно, щоб вона була зареєстрована, захищена. Наступний момент, який ми бачимо, де клієнти дуже багато втрачають, це немає складських запасів або дуже погано спланована логістика, доставка товару. І коли до чого це приводить, товари виходять в out of stock, і коли товари виходять в out of stock, особливо в сезон, то падають показники цього аккаунту, цього лістинга, і потім, щоб їх підняти, треба вже більше витратити коштів, і тому це така організаційна помилка, яка веде до втрат. Фінансовий облік. Дуже часто підприємці використовують один рахунок, банківський чи там платіжні системи, це і їх особистий, і бізнеса, і у них фінанси і бізнеса, і свої, вони всі разом. Вони їм досить часто буває таке, що питаєш у клієнта, як іде бізнес. Який каже, ну, на рахунку кошти є, все окей, все нормально, бізнес працює. Через те, що відсутнє фінансове планування і фінансовий облік, клієнт може не знати реальну собівартість свого товару. Через відсутність фінансового обліку дуже багато є витрат, які не дають результатів. Поки воно в тебе не прораховано фінансово, це пальцем в небо. Ну, якби це не останній, але це важливий момент – податки, тому що бізнес має сплачувати податки. І інша справа, що Його треба вести таким чином, щоб якомога менше сплачувати податків, але робити це законно. Різні є способи, механізми, як це можна робити. Наприклад, там реінвестування коштів, чи всі витрати для цього бізнесу збирати на цьому бізнесі. Тому що часто буває таке, що клієнт веде бізнес, він собі отримує дивіденди, потім ці кошти витрачає сам як фізична особа на якісь речі, які пов'язані з бізнесом. Хоча можна було зробити простіше. П'ять основних помилок, які роблять бізнеси. Насправді їх набагато більше. Якщо вам потрібна допомога, приходьте до нас у 4B. Ми допоможемо вам, як правильно пробудувати дорогу для розвитку вашого бізнесу і виходу за кордон. Чим ми пишаємось, у нас великий блог на сайті нашої компанії, де сотні статей і матеріалів наших експертних, які написані, побудовані, ну, з нашого досвіду, з досвіду наших клієнтів, кейсів наших клієнтів. Тому навіть просто почитати блог, це вже дасть вам інформацію, розуміння, що таке добре, що таке погано, або просто записатись до нас на консультацію, де ми навіть на консультації ми задаємо питання таким чином, що інколи у клієнтів відкриваються очі, вони такі кажуть: "О, а я не думав про це, о, а я не знав про це". Так що, welcome. Приходьте на консультацію до 4B, ми вам допоможемо.